Друзі, перші про головне поїхали, поки УКРАЇНЦІ спали. 7 березня Трамп і Путін нанесли нової дичини у своїх висловлюваннях. Втім, нам своє робити. Атака по Росії продовжується і буде продовжуватися кожного разу у відповідь на її терористичні обстріли. Більше 257 ударних дронів атакували Росію цієї ночі. Це не визначали навіть окупанти. Звісно, у своїх звітах вони все збили. Втім, не все так радужно, як передає пропаганда. Коригувальники на місцях та партизани з'являються. Вибухи лунали у Нижегородській, Курській, Воронезькій областях. На Білгородщині режим надзвичайної ситуації. Цієї ночі голосно вибухало в Нижегородській області РФ. Повідомляються місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Евельтьма і Саваслейка. В останньому, як відомо, розташована військова авіабаза, з якої залітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено два міги 31К. Перед якраз і ранковим вильотом здетонували ракети «Кинжала». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Саваслейці дислокована філія 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони РФ, колишній 4-й центр бойового застосування та переучування льотного складу ВПС Росії. Також потужні вибухи у Воронежі очевидні нарахували понад 10, всі по аеродрому та ангарах та скабами. Атаку БПЛА зазнала і Курщина, зокрема удари наносилися по резервах окупантів, які знову вишикувалися в колону. У Білгородській області оголошували режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Горять два аеродроми та таємна військова база. В той же час телеграм-канали пишуть, що ЗСУ прорвалися на Курський аеродром, а в Курську одному із районів уже висить український прапор. Ще один МіГ-31К під контролем ЗСУ та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пише, що ЗСУ також підірвали дамбу на відрізали підкріплення, що не зможе підійти до Курська. Загалом наші сили захопили понад 15 бортів за курську спецоперацію та понад 23 ракети «Кинжал», якими також сьогодні бомбили Саваслейку. Ох і гаряче по Росії з самого ранку. Телеграм-канали пишуть про понад 135 загиблих окупантів, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирен не було, безпілотники почали збивати в той момент, коли вони вже пікірували на аеродром. Нагадаємо, на аеродромі Суджі українські пілоти захопили понад 160 кабів різної модифікації. Поблизу Курська захоплено дві сушки, які налаштовані на скиди цих кабів. Зовсім скоро, як і тільки пілоти освоять скиди, росіянам стане не дуже весело, літаки, які так і бомбардувальники. Вже на території України спецназ таки захопив аеродром РФ. В той же час поточні бойові дії в Курській області боєць 210-го окремого штурмового полку характеризував як маневрену оборону в етері телемарафону військовослужбовець Олексій з позивним «Високий» 210-го окремого штурмового полку зауважив, що дії українських захисників на території Курської області РФ є стримуючим фактором. За його словами, це потрібно для того, щоб ворог Не переносив свій вогонь на бойові дії на території України з метою убезпечення від роботи російських ДРГ і дії регулярної російської армії. Поточні бойові дії як міг би охарактеризувати як маневрена оборона, тобто там, де є можливість, звісно, ми проводимо контратакуючі якісь заходи, намагаємося по тих діях, ділянках, де є можливість відтісняти ворога, проводити якийсь контрнаступ і закріплятися на нових відбитих плацдармах, але там, де натиск противника досить щільний, мусимо входити в оборону, стримувати наступ і вичікувати ситуацію, коли буде можливість продовжити наступальні дії, тобто ще більше маневрена оборона. Не можна сказати, що це постійний наступ, або ми тільки в обороні сидимо, де є можливість наступаємо, де немає можливості тримаємо фронт, акцентував Високий. Він додав, що оперативна обстановка на їхній локації доволі напружена, але українські захисники виконують свою задачу в рамках доставлених поставлених завдань. Військовий підкреслив, дійсно ситуація досить складна, напружена, проте наші військовослужбовці свою бойову задачу виконують, утримують противника, тримають його в межах військового командування, розуміє, що які задачі треба виконувати, правильно доводиться поставлена задача. Тобто все в межах контролю, все виконується підрозділами так, як було заплановано. В умовах посиленого спротиву противника дрони є ключовою рушійною силою для стримування ворога в Курській області. Зокрема, FPV-дрони дозволяють максимально зберігати службовий склад українських сил та забезпечують ураження малих груп, якими росіяни зараз в основному працюють на Курщині. Ми зараз в основному використовуємо літальні засоби для знищення живої сили противника. Він проводиться наступ малими піхотними групами, накопичує групи, щоб постійно тиснути на наші позиції. Відповідно, FPV-дрони націлені на знищення таких населених невеликих маневрених груп противника, розповів він. Військовий додав, що Росія витрачає певні кошти на підготовку своєї піхоти. Кожного свого бійця вона має навчити, озброїти, одягнути, нагодувати, відправити в бій. А якщо він буде поранений або загине, РФ потім буде також витрачати свої кошти на утримання сімей противника. Тобто знищення ворожої піхоти, в тому числі, наносить збитки державі окупанту. І наша задача, якщо це вже війна на витривалість, завдавати максимально шкоди противнику любими доступними способами. FPV у цьому випадку є досить дешевим і досить ефективним засобом для ураження будь-яких цілей противника, особливо піхоти, констатував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.